Ми працювали з двома віковими групами. Перша група була у нас 6-9 років діти, і старша група була 10-13 років.
Приходить дуже багато діточок, і вони такі щасливі, радісні. Ми сьогодні ліпили свої локації для мультфільму. От, і у багатьох вийшло дуже красиво, так яскраво.
Я тут хочу зробити таке небо, ну я його вже майже зробив усе. Ще я тут роблю хмарки. Ось три хмари, верніше п'ять хмарок, а зараз хочу ще зробити одну велику. Ось вона поки що.
Я сейчас роблю квартирку там, де будуть жити гусь і уточка, ой, нет, лягушка і утка, і вони будуть празднувати Новый год.
Складність, по-перше, зацікавити, тому що вони приходять не діти, які хочуть навчитись танцювати, а приходять просто діти, які цікавляться, наприклад, мистецтвом загалом. І хочеться розказати їм про рух, про гру як спосіб також створювати щось мистецьке. Але підвести до того якось так в ігровій формі не вимушено, щоб, ну, мені здається, їм самим стало цікаво, що з цього може потім вилитись в якийсь там перформанс.